Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про проект ZEROLAND, який знаходиться на основі zkSync. Проект оголосив про дроп за поінт, а як ми знаємо, все, що зараз зв'язано з фармінгом поінтів, роздає дуже і дуже багато дропів. Ми розберемо детальну інструкцію, як правильно зробити цей проект, тому що там не все так просто. Як заробити більшість цього проекту, покажу, де знайти інструкцію і розберемо інші аспекти. Тому прошу вас поставити лайк і, в принципі, давайте починати. Також вам хочу сказати, що інструкцію до цього проекту та інші проекти, які я роблю, ви знайдете в телеграм-каналі. В закріпленому повідомленні ви можете знайти курс Орєхова, 3 курси Волошина, курс по американському ютубу, курс Денчика Повєткіна і інструкції про те, як заробити 500 гривень за 10 хвилин на реєстраціях. Посилання на свій телеграм-канал я залишаю в описі під цим відео. Давайте розпочнемо з Твіттера. Що можу сказати? Тут навіть в описі Твіттера пише, що вони спонсоруються zkSync, Manta Network та іншими крутими проектами. Можна сказати, там zkSync формує цей проект, там, і він називається ZEROLAND, тому що там навіть аватарка схожа на Layer Zero. Ну, буває. Бачимо, що 153 тисячі підписників в Твіттері, це активно зараз буде розвиватися, тобто все бачимо, що гарно оформлено, які фонди стоять за ним і так далі. Тобто зібрали реально круті інвестиції для такого проекту, навіть бачимо, Blast підтягнувся, тому воркати потрібно це 100%. Зараз трошки детально уточню, що потрібно по завданнях робити. Тобто я детальніше розписав, що це за проект і так далі. Тобто буде токен Zero за ці поінти на сайті. Давайте, в принципі, перейдемо до цього, як зробити нам, точніше, отримати від них дроп. Значить, в телеграм-каналі я виклав інструкцію, переходимо за першим посиланням сюди, нажимаємо Enter Zero Gravity, тут гортаємо чуть нижче, бо нажимаємо Task, у нас в даному випадку на Task. І давайте приступати до завдань. Кому тяжко з англійською, нажимаємо там українське і тут пише. Ну, я буду використовувати на англійській мові. Значить, Join Discord. Нам потрібно доєднатися в Discord, ми за це получимо 100 поінтів, і кожен день ми будемо отримувати по 10 поінтів за те, що ми будемо писати GM в Discord. З Discord не все так просто. Дивіться чому. Тому що якщо ми перейдемо в Discord, зараз я вам покажу, при капчі нам буде потрібно отримати хоча б одну роль з цих, одну роль в Discord, щоб пройти верифікацію. Як її отримати, в нас є лише безплатно, у нас є лише один спосіб. Як бачите, в мене все успішно додалось. Тобто я нажимаю за Join ZEROLAND. В мене ще такого не було. Я проходжу тут капчу.
Captcha bot successful verified, нажимаю Verify Discord. Деколи ви зможете типу забагатись. Зараз я вам покажу, як безкоштовно отримати цю роль, щоб бути вже таким, так скажем. Бачите, що в мене пише тут Discord account already signed another wallet. Тобто цей баг, він пофікситься, у вас його, можливо, не буде. Я скинув в телеграм-канал до себе в чат. Тобто бачимо, що тут є чат мій. Я скинув посилання, де отримати роль. Тобто ми переходимо в чат, нажимаємо по цій силочці в Guild. І тут там нажимаємо Join Guild to get Roses, там підв'язуємо Twitter, Discord, так далі, так далі. Що робимо ми далі? У нас тут є різні такі завдання, де ми можемо отримати роль. Допустимо, там have wallet там, більше ніж 10 один місяці, більше ніж 10 транзакцій і так далі. Пройти капчу, тут деякі завдання потрібні вкладення і так далі. У нас тут лише є одна місія, де ми можемо без вкладень отримати цю роль в Discord, щоб нам брати активності. Тобто це Twitter Loyalist, де нам просто потрібно підписатись на їх Twitter, і нам через 3 хвилини, в принципі, видасть роль в Discord, де ми можемо тут писати GM, GM. Тобто бачимо, заходимо, написали GM, вийшли. Все. Тобто перше завдання ми, по суті, з Discord пройшли. Можемо його закривати. Кожен день заходимо, пишемо GM, все. Далі тут нам потрібно додати ліквідність. За те ви будете отримувати кожен день. Там, якщо ви додасте 1 долар, ви будете отримати один токен, якщо ви додасте 100 доларів ліквідності, будете отримати кожен день по 100 токенів. І так далі. І, звичайно, відкрита реферальна система, за яку ми теж будемо отримувати там 20% від нашого реферала. І також скоро з'явиться завдання в Твіттері і завдання для тих, хто стейкав токени PUTH. Поки що завдань без вкладень тільки два. Тобто це доєднатися до Discord та кожен день писати GMGN. Я думаю, що не будуть брити в цьому проєкті, і тому його, якщо у вас навіть нема великих вкладень, вам реально можна в цей проект сміло собі зайти і його робити навіть на антифому. Тому що цей проект роздається 100%, лише питання коли і яка сума. В принципі, все. Про проект я розказав. Всі потрібні посилання до цього відеоролику ви знайдете в описі під цим відео. Всім бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.